Доброго вечора, наші любі дітки! До вашої оселі знову завітав вечір, а разом із ним і сон. Для того, аби вам цікавіше засиналося, а разом із тим гарно і міцно спалося, я прочитаю вам казку. А допоможе нам обрати казку наш чарівний короб. Тож сьогодні ви послухаєте казку «Чому небо зоряне?». Був час, коли небо осявали тільки сонце та місяць, а зірок ще не було. І жив тоді один чоловік, мав діточок, як у решеті дірочок. Отож мусив зранку до ночі в полі працювати, аби їх прогодувати. Був він завше веселий і дуже працьовитий. Усе в нього в руках, як то кажуть, горіло, ніколи духом не занепадав. Одного разу з тим добрим чоловіком, зі злими такого не буває, трапилась дивовижа. Засівав він весняне поле житом. За роботою не встиг оглянутися, як день пролетів. Подивився на сонце, а воно якраз за високу гору ховається, тільки вогнені кучері й видно. Витер сівач рукавом рясний піт з чола та зітхнув. Ох, сонце, сонце, швидко ти свою роботу скінчило та вже й спати лягаєш. У мене ж нині кожна хвилина дорога, завтра може бути пізно. Сказано, весняний день рік годує. Ти лиш про себе дбаєш, чоловіче, докоряло йому сонце, востаннє позираючи з-за високої гори. Я ж тобі цілісінький день світило, гріло, та й зараз не спочивати йду. Треба людей і по той бік землі гожою дниною порадувати. А коли тобі дня мало, сій уночі. Ось незабаром мій молодший брат місяць світитиме.
З тими словами сонце зникло за горою. Послухався сівач його поради. Ще завзятіше взявся він до роботи. Співаючи, сіяв зерно, йшов усе вперед та вперед. А місяця не було. Така темінь, хоч око стрель. Але чоловік, знай, висіває жито. Впорався з долиною, взявся засівати гору. Засіяв і гору, а зерна ще цілий лантух лишився. Почухав він потилицю та на той лантух дивлячись, а що, думає, спробую ще й неба трохи прихопити, раптом і там жито вродить, все одно пустує. Ступив з гори і за якийсь там час усеньке небо засіяв. Додому натомлений вертався, ледве ноги волочив, але радість на серці велику мав. Посіяв зерно вчасно, то й уродить добре, буде чим дітей рік годувати. Коли це бачить, зійшов місяць і враз усе небо заіскрилося вогниками. І тих вогників ставало усе більше, вони мерехтіли, аж дух чоловікові перехопило. Ще довго не зводив очей з небаченого досі дива, і навіть не здогадувався, що то його зерна зробилися зірками. Діти, якщо вам сподобалась ця казка, намалюйте її сюжет, а ваші малюнки сфотографуйте та надсилайте нам на електронну пошту. Усі ваші малюнки ми покажемо у нашому наступному випуску, коли будемо разом із вами читати наступну казку. На добраніч, гарних вам снів!